Ворожий ударний дрон «Шахед» знищили прикордонники на Чернігівщині минулої ночі. Ліквідували російський безпілотник вартові сто п'ятого прикордонного загону. Уламки бойової Б П Л А віднайшли у лісовому масиві на ранок. Як полювали на цей шахед, пропонуємо подивитися у наступному відео прес-служби Державної прикордонної служби. Дві керовані авіаційні бомби росіяни випустили по Херсонщині. Атакував область винищувач Су тридцять п'ять, звітують повітряні сили. Він злетів із аеродрому Морозовськ, це Ростовська область. Крім того, вночі росіяни гатили з мінометів по лікарні у Дніпровському районі Херсона. Про це звітує обласна військова адміністрація. Побитий головний корпус, пошкоджена система опалення, також вибиті шибки. Надзвичайники працюють на місці. Також були прильоти по виробничому приміщенню Укрпошти. Протягом минулої доби окупанти шістдесят разів били по регіону. П'ятеро жителів поранені. За даними поліції області, понівечені домівки місцевих, магазин, аптека та автівки у Бериславі. У самому Херсоні пошкоджений освітній заклад, розбиті вікна та пошкоджені балкони у багатоповерхівках, а в приватних будинках розбиті дахи та уламками посічені стіни. Дві ракети поцілили в Богодухів на Харківщині, попередньо без постраждалих, повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Екстрені служби працюють на місці. Крім того, росіяни вдарили із двох гелікоптерів по селу Гур'їв Козачок. Пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди. Напередодні ворог цілив по Богодухівському, Харківському, Куп'янському та Ізюмському районах. Мінометами зачепили приватне домоволодіння у Першотравневому. Без постраждалих, на щастя. Житель Куп'янська підірвався на невідомому вибуховому пристрої. Від поранень він помер. Білопілля на Сумщині окупанти атакували з авіації вночі. Травмована одна людина. Про наслідки цієї атаки повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак. За його даними, росіяни скинули на місто керовану авіаційну бомбу, поцілили в господарчу споруду. Вона спалахнула. Також через цю атаку пошкоджений вуличний газопровід та три житлових будинки, зокрема один багатоквартирний. Минулої доби на Сумщині також є травмована. Жінка потрапила під мінометний обстріл, коли їхала автівкою з Білопілля до села Рижівка. Загалом упродовж доби окупанти вісімнадцять разів обстріляли регіон.
Двоє людей загинули та ще тридцять шестеро були поранені під час атаки росіян по Слов'янську минулої доби. Зокрема, за даними Нацполіції Донеччини, серед постраждалих дитина. Загалом, за підрахунками правоохоронців, окупанти двадцять вісім разів атакували регіон. Під приціл ворога потрапили жителі дванадцяти населених пунктів. Дві ракети С триста московитів спрямувалися на Слов'янськ. Поцілили в адміністративні та офісні будівлі, п'ять багатоквартирних та сім приватних будинків. Ракетний терор окупанти влаштували у Краматорському районі. Два снаряди С триста випустили по Дружківці. Ще дві ракети розірвалися у Краматорську. В обох випадках руйнувань зазнали об'єкти соціальної інфраструктури. Люди дивом не постраждали. Ще чотири ракети вибухнули в Костянтинівці. Там понівечені два приватні будинки, є і авто, є травмовані. Також поранення внаслідок російських обстрілів мають декілька жителів Бахмуту та Часового Яру. Крім того, за даними голови Донецької обласної військової адміністрації, по Зарічному, що на Лисичанському напрямку, загарбники вдарили дронами «Камікадзе». Минулося без жертв. Окупанти не полишають спроб захопити Авдіївку, втім, вони зазнають невдач у лобових атаках. Про це повідомляє британська розвідка у своєму щоденному звіті. Надто болючими є втрати в бронетехніці, з браком якої зіштовхнулися окупанти. Московити досі намагаються оточити Авдіївку та не мають там значних успіхів. Російський десятий танковий полк втратив більшість своїх танків під час спроби оточити місто з півдня. Це новий підрозділ, створений лише у серпні торік, який проходив навчання в Білорусі. Фахівці стверджують, це ще один доказ низького рівня підготовки та дисципліни війська окупантів. Окупанти залучили до наступу на Авдіївку досвідчених вагнерівців. Про це повідомляє Американський інститут дослідження війни. Так, командування московитів намагається закріпити обмежені тактичні успіхи в цьому районі. Та поразки на фронті змушують росіян шукати винних. Зокрема, йдеться про можливу відставку командувача Східного військового округу Московії Рустама Мурадова. Фахівці стверджують, замість виявляти проблеми і боротися з ними, Кремль і пропагандисти зосередилися на покаранні окремих командирів за невдачі їхніх військ. Головне завдання сил оборони в Бахмуті – виснажити сили супротивника. Про це говорив командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський під час чергової поїздки на передову. Він переконаний, що це дасть змогу створити необхідні умови для визволення української території.
Шановні друзі, зараз ми знаходимося в такий час, коли
Сирський наголосив, що нині сили оборони утримують фортецю Бахмут усупереч різним термінам і прогнозам.
противник, намагаючись захопити Бахмут для того, щоб добитись перемоги. Ми до виходу на кордони України. Ми прагнемо того, щоб розбити ворога. Наша задача – знищити як можна більше цих ворогів і створити умови для того, щоб можна було перейти до наступальних дій. Тому треба поставити крапку по тим підрозділам ворога, які стоять перед вами. То, що ви можете це зробити, ви вже доказали. І головне, щоб ви і надалі так зразково виконували свої завдання, а головне, щоб ви після їх виконання повертались до В своїх підрозділах живими і неушкодженими. Слава Україні!
Майже дві сотні ударів на Бахмутському напрямку протягом доби. Про це в етері національного телемарафону повідомив речник Східного групування військ Збройних сил України Сергій Череватий. Було дев'ятнадцять бойових зіткнень, чотирнадцять з яких біля самого міста Бахмут. вісімдесят шість окупантів стали двохсотими, а сто сімнадцять поранені. Крім того, наші захисники підбили ворожу самохідну установку «Гвоздика» і станцію радіоелектронної боротьби «Стриж». Череватий додав, що за останні три дні кількість бойових зіткнень зменшилася. Це може свідчити про перегрупування військ ворога. Другий за складністю напрямок – це Куп'янсько-Лиманський.
триста один раз він наносив удари різними артилерійськими системами. Відбулось тринадцять боєзіткнень. Ворог втратив п'ятдесят вісім окупантів знищеними, сто дев'ять пораненими. Так, тут характерне використання, більш залучення бронетехніки. І за цю добу було знищено два танки, вісім мінометів, два безпілотних комплекса і склад боєприпасів польовий ворога.
Ще п'ятсот сімдесят окупантів знищили наші воїни минулої доби. Загалом від початку повномасштабної війни вороже військо втратило сто сімдесят одну тисячу сімсот тридцять солдатів. На металобрухт перетворилися ще сім танків та тринадцять бойових броньованих машин. Поменшало в росіян і арти на п'ятнадцять установок. Ліквідовані і ще дві системи, реактивні системи залпового вогню ворога. Не завдадуть шкоди українцям і дев'ятнадцять ворожих дронів. Автопарк росіян теж поріджав, мінус дев'ять машин та дві одиниці спецтехніки лише минулої доби. Стали воїнами за один день та провалили плани ворога. Бізнесмени, вчителі, будівельники і студенти у лютому торік одягнули піксель, взяли до рук зброю та стали на захист рідних домівок. Добровольці тероборони без жодного військового досвіду допомогли професійним армійцям зупинити ворога та провалили план взяти Київ за три дні. Нині бригади Т Р О – повноцінні бойові підрозділи, які нищать ворога на сході України. А як починався бойовий шлях добровольців у сюжеті Марти Шикули.
У лісопосадку на Київській об'їзній тероборонівці приїжджають уперше з березня минулого року. Відтоді, кажуть, тут нічого не змінилося. Залишилися навіть спалені ворожими снарядами бліндажі, які вони будували власноруч.
Це наш бліндаж на початку війни. Це, що залишилось, точніше, від нього.
Біля окопів військові знаходять місце загибелі свого побратима та вшановують його пам'ять. Бо саме тут була перша позиція добровольців одного з підрозділів сто чотирнадцятої бригади Т Р О під час наступу росіян на столицю. Тут добровольці вперше почули звуки артилерії та відчули прильоти снарядів.
Основне завдання тероборонівців було обороняти одну з головних доріг, яка веде до Києва, та не пропустити туди російську техніку. Боєць бригади Т Р О «Псих» до повномасштабної війни заробляв автомобільними перевезеннями, але двадцять четвертого лютого покинув власну справу та пішов захищати рідний дім.
Перший тиждень був дуже страш- складний і важкий, тому що е, ми не знали, що робити. Тому що ми, ну, вісімдесят відсотків це були громадяни, ну, гражданські люди. Е, Підійшов наш командир і сказав: ребята, е, типа, тримаємось, е, наше завдання витримати наступ, тому що на нас йде сто п'ятдесят одиниць техніки, з них шістдесят танків. Тобто, ви розумієте, наш страх, как би, ну, у нас автомати, пару там гранатометів і все. Що робити, ніхто не знає. Наше завдання було витримати оборону.
Залишив свою справу торік і Шварц. До дві тисячі двадцять другого мав будівельний бізнес, а нині чоловік – старший технік мінометної батареї.
Кацапи стояли отам Адмірал Клуб, там їхня база дуже велика була. А ми тримали оцю шосту лінію, тому що вона була важлива. Вони не могли там пройти, там були мости підірвані, а оця дорожка була, і вони хотіли сюди пройти. Но, слава Богу, по зубах получили, нікуди вони не пройшли.
Це ще одна позиція оборони столиці, де стояли підрозділи сто чотирнадцятої бригади околиці Ірпеня. Тут вони прикривали позиції сімдесят другої бригади.
І на момент прибуття нашого тут, тут знаходились десь близько восьми людей з сімдесят другої бригади, один танчик, розрахунок Джавеліна. Оце вся була на п'ять кілометрів фронту, вся, весь був захист. Тобто наша задача була тримати цей мисток. Там переїхати не можна було, але перейти можна було.
А цей міст був дорогою життя, якою від війни тікали місцеві жителі.
Вони приїжджали, кидали отут машини на ці площадочки, віддавали нам ключі, і люди і на колясках, і, ну, інваліди.
Деякі навіть боялися, мені доводилось навіть класти, відкладати зброю, знімати бронежилет, каску і стояти от так, просто як я стою, і кликати їх підходити сюди, вони боялися підходити.
А вечорами бійці полювали на ворожі Д Р Г та прикривали інші підрозділи Зе Ес У.
Обстріли велись от якраз за тих білих будинків. І туди ж вогонь у відповідь вела артилерія сімдесят другої бригади, яка у нас за спинами знаходилась. Тобто ми її в першу чергу прикривали, щоб не зайшли сюди піхотою чи диверсантами.
Це скільки кілометрів?
Десь приблизно кілометра чотири-п'ять звідси. Працювали сто двадцяті нони, дуже мобільні, вони відстрілялися, і коли вже йшов вогонь у відповідь, як правило, їх вже там не було. Ну,
На цих позиціях теж усе залишилося без змін.
А так віддихають, блін, українці, коли смердючий москаль, блін, лютує в наших містах.
наша фортифікаційна споруда, де проживали ми і бійці сімдесят двойки. Ось, це ще діди воювали, дуже серйозна, як кажуть, фортифікаційна споруда. Там ми зробили, поставили покемончика, щоб якраз перекривати, он, бачите, дуже гарно видно з тої сторони переправу. І ми чітко її прострілювали. Сиро було, холодно, але зато дуже, як кажуть, дякуючи нашим дідам і прадідам, які його збудували, нам тут було дуже безпечно.
А навіть коли було небезпечно та обстріли не вщухали, бійці намагалися не втрачати оптимізм.
Київщина стала першою, хто прийняв на себе навалу росіян. Провалити бліцкриг ворога вдалося завдяки героїзму наших захисників і цивільних людей, які безстрашно допомагали обороняти столицю.
Безпека за власне життя, за життя близьких людей, за, ну, скажімо так, добробут своїх міст. І все сплотило людей, підняло нарешті, і всі пішли захищати свій дім. Ми до друг друга притиралися, шукали спільні цілі, а спільна ціль у нас була одна – вижити і перемогти. Березня це була толпа. Ми не знали, хто у нас командири, хто там взводники, хто що.
А після березня життя добровольців перевернулося з ніг на голову. До цивільного життя повернулися одиниці. Ті, хто залишився у пікселі, за цей рік стали справжніми воїнами бойових підрозділів.
Тут питання не стояло, я ж кажу, служить, не служить. Тут треба було йти і бити. Тому
Після звільнення Київщини частина бійців сто чотирнадцятої Т Р О нині воюють на сході країни, інші продовжують тримати оборону столиці. Марта Шикула, Микола Довгий, П'ятий канал.